Друзі, всім привіт! З вами Марта, ви на каналі Квітковий бізнес. Сьогодні 12.12 і сьогодні у цьому відео трішечки вам розповім про торфяні таблеточки. Друзі, хто ще не знає, як виглядають ці торфяні таблеточки, виглядають вони ось так. Вони були придумані для вирощування розсади, для укорінення живців. За своєю суттю це пресований торф, який поміщений у спеціальні мішечки з нетканного матеріалу. До складу торфяних таблеточок також входять перегній та необхідні для молодих рослин поживні речовини, стимулятори росту, антибактеріальні компоненти. Тому ці таблеточки ще називають торфоперегнійними. Рослини в таких ємностях не потребують підгодівлі. Торф має гарну повітря і вологопроникність. Це сприяє кращому та швидшому вкоріненню. Друзі, особливо це стосується зимнього часу. Крім того, склад добре утримує вологу, але не дозволяє рослинам підхопити грибкове захворювання. Сіточка допомагає таблетці тримати форму і при пересадці не розсипається. Показник кислотності торфу в таблеточках зазвичай 5,5 і 6. І так, друзі, розкажу, як користуватися. Перше, що нам потрібно зробити, це наситити таблеточку вологою. Для цього таблеточки потрібно покласти у ємність. У мене це пінопластові ящики, це мої незамінні помічники у теплиці, у вирощуванні, у черенкуванні, у зберіганні тюльпанів. Буду трішечки пізніше показувати, як я це роблю. Ну, дуже зручні ці ємності, їх можна купити у будь-якому великому супермаркеті, гіпермаркеті. Це контейнери з-під червоної риби. Ось так, друзі. Дивіться, кладу я свою касетку у цю ємність та заливаю теплою водою. Залишаю її, поки вона повністю не промокне. Температура води має бути приблизно 30-35 градусів, така досить тепла. Коли таблеточки наберуться водички, нап'ються, вони виглядають, друзі, ось так. І ми тоді їх дістаємо, і вони готові до використання. Ось так виглядають сухі таблеточки, які ще не напоєні водичкою, а так виглядають таблеточки, які вже набралися водички і готові до роботи. Щоб укорінити зрізані з рослин живці, потрібно в таблетці зробити невеличке заглиблення. Заглиблення я роблю ось такою дерев'яною паличкою, друзі, дуже зручно. Ось зробили невеличке заглиблення, беру наш живець та вставляю у таблеточку. Трішечки стискаю рукою, щоб видалити з нього зайву вологу і закріпити рослину. Через 2 недільки мої живці, які в мене знаходяться в теплиці, яка отоплюється, в якій температура коливається вночі 13, а вдень близько 15, якщо є сонечко, то трішечки більше тепла. І на протязі 2 тижнів вони в мене вже вкоріняться. Ось саме ці рослинки, друзі, я вкорінювала 2 недільки тому. Ось такі гарні біленькі корінці у них вже починають з'являтися.
Вони ще, звісно, не дуже великі, але принаймні вони вже є і почалось активне вкорінення. І коли ви помітили, що повністю уже таблеточка оплете коріннячком, можна буде вже пересаджувати їх по стаканчикам. Ось, друзі, такий результат за 2 недільки у зимній час. Звісно, коли це весна, там зовсім все по-іншому. Там все росте, як то кажуть, на очах. Раніше, коли я, друзі, була ще не знайома з таблеточками, я користувалася просто касетами, горщиками, стаканчиками, посівними ящиками, ну будь-чим. Наприклад, касета я набивала торфосумішшю, яку я проливала радіфармом, це для кращого вкорінення 25 мл на 10 літрів води, енергодаром це для обеззараження почви, ґрунту, 15 мл на 10 літрів води, та актара, це від шкідників. Я користувалася 6-7 грам на 10 літрів води. Але, друзі, після того, як я спробувала таблеточки, особливо в зимовий час, після того я стала користуватися тільки ними. Отож, друзі, рекомендую усім спробувати скористатися оціми помічничками для укорінення наших живців. Друзі, маю гарну пропозицію. При покупці однієї касети ціна складатиме 300 гривень за 104 таблеточки та плюс касетка туди входить. Друзі, кому ж потрібно більше 10 касеток, то ціна за касетку складатиме 250 гривень. Це дуже гарна пропозиція. Тому, будь ласка, пишіть мені на Viber ваші замовлення. І також на вас чекає чудовий подаруночок від мене, ось такий цитрус. Друзі, відправляю в день більше 10 посилочок, але можете уявити кількість лимонів, які у мене є на моїх трьох рослинах. Мені здається, що вони не закінчаться ніколи. Так що, друзі, подарунки дійсні до останнього лимона. Друзі, поспішіть зробити свої замовлення, щоб отримати такий чудовий подарунок. Хто вже отримав, будь ласка, напишіть, чи сподобалось вам. Напишіть, будь ласка, під відео, чи сподобалось, тому що багато людей пишуть мені на Viber, і вони навіть не розуміють, що то. Вони питають, що це за екзотичний фрукт. Друзі, це лимон. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Усім гарного дня, мирного, усім на зв'язочку. Що кому не зрозуміло, друзі, пишіть мені, телефонуйте. Рада спілкуванню з вами. Усім гарного дня, усім пока-пока.